Галерея, що називається «Сучасна та старовинна ікона» і розташована на Трьохсвятительській вісім, присвятила саме тим іконам, що жили й житимуть у наших оселях. Чому одразу в минулому і майбутньому часі говоримо про них? Тому що ці експозиції добре відомі нам, киянам, і представникам дипломатичних кіл, які працюють у столиці України, відбуваються ще й для того, щоб зібрати кошти на будівництво храму Різдва Богородиці, котрий має постати на вулиці Каменярів. І багато людей жертвують свої родинні ікони для того, щоб послужилися вони духовним і матеріальним підмурівком для майбутнього храму, щоб знову і знову славили ми ту чистоту і непорочність, яку обрав собі матір'ю земною сам Господь. Як приходили і пастухи, і астрологи з Далекого Сходу, щоб вклонитися втіленому Господу і віддати йому свої дари, так і ми, сучасні і так мало сповнені віри люди, прагнемо віддати щось дороге для нас, аби щасливі були наші діти, наші онуки, усі нащадки. Тоді, дві тисячі років тому, коли людство так само загрузло в гріхах, мов у страшному болоті, прийшов Спаситель і показав нам, що можна і в страшних обставинах, і в злиднях, і бездомності прожити життя чисто і щасливо. Такого Бога, що добровільно пішов на приниження, слабкість у силі і страшну смерть, людство не могло вигадати. Він явився таким для всіх нас, і в цьому теж його незбагненність. Тепер відбувається перехід в інший еон, з епохи Бога Сина в епоху Бога Духа Святого. І всі випробування, які даються нам передусім у сфері духовній, ми можемо і мусимо пройти гідно і світло. Адже Господь з нами є і буде.